Доброго ранку, любі малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, на якому ми будемо складати розповідь-опис про свійських тварин. А допоможе нам в цьому таблиця та будь-яка картинка свійської тварини. Поставте пальчик на перший прямокутник, де зображена біла людина зі знаком питання. Під ним написано запитання «Хто це?». Тобто ви називаєте тварину, яку описуєте. Наприклад, корова, собака, кіт. Ставимо пальчик на наступний прямокутник, де зображена шкіра та кольорове коло. До нього є запитання. Чим вкрите тіло? Це може бути хутро, вовна, шкіра. Якого кольору? Називаємо колір обраної тварини. Далі треба описати, які частини тіла має тварина. Тварина має голову, тулуб, ноги, хвіст. На голові два вуха, два ока, ніс, рот. Далі бачимо гучномовець із запитанням. Як розмовляє? Тварина може м'явкати, гавкати, мукати, рохкати або інше. Тепер дивимося нижній ряд. Зліва внизу у прямокутнику зображені овочі, трава, кісточка із м'ясом. До нього є запитання. Що їсть? Тобто вам необхідно назвати, чим живиться тварина, про яку ви розповідаєте. Далі зображені будиночки. Є запитання до них, де живе. Ви називаєте місце, де людина тримає цю свійську тварину. Наприклад, у свинарнику, крольчатнику, конюшні або тощо. Дивимося далі. У наступному прямокутнику зображена маленька тварина з молоком. І до картинки є запитання. Як називаються дитинчата? Ви називаєте телята, козенята, цуценята, жеребята або інші. Тепер останній прямокутник, де є дві людини і запитання, яку користь приносить людям. Ви можете розповісти, що вони дають людям молоко, вовну, м'ясо, шкіру, а ще їх використовують як помічників в роботі. Тепер приготуйте картинку свійської тварини і спробуйте разом із дорослими розповісти про неї за допомогою таблиці. Нагадую, що діти водять пальчиком по таблиці зліва направо, а дорослі допомагають і читають питання.
Я використала таблицю, і ось яка розповідь про корову у мене вийшла. Це корова. Її тіло вкрите вовною чорно-білого кольору. В корови є голова, тулуб, ноги, хвіст. На голові два роги, два вуха, два ока, ніс та рот. Вона має довгі ноги із роздвоєними копитами. Вим'я, ще хвіст, який схожий на довгу мотузку із китицею на кінці. Корова мукає, їсть зелену траву, живе у коровнику. Її дитинчат називають телятами. Людям вона дає шкіру, вовну, молоко та м'ясо. Діти, ви обираєте будь-яку тварину для опису. Я знаю, що ви великі розумнички, тому я впевнена, у вас все вийде. До побачення, до нових зустрічей!